Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на ферму, де ми будемо спостерігати за коровою з телятком. Корова – це свійська тварина. Вона живе поряд з людиною, тому й називається свійською. Людина про неї піклується, годує, напуває водичкою, влітку виводить пастися на луг. Зовні корови дуже великі, вони бувають різних кольорів – білі, чорні, коричневі та плямисті. Вони мають велику голову з гарними чорнявими оченятами та довгими і пишними віями. На голові у них невеликі вуха та роги. Хвіст у корови довгий, з китичкою на кінці. Ним вона відмахує від себе наполегливих комашок. Ноги довгі, з міцними копитами. Навесні, як і у більшості тварин, у корови з'являються дитинчата – телятка. Телята ростуть поруч з мамою коровою. Вона піклується про своє дитинча та годує його молоком, яке збирається у великому вим'ї. Діти, чи сподобалось вам спостереження? Назвіть, які ще тварини живуть на фермі? До побачення, малята! До нової зустрічі!